Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, щоб гору було краще видно, ваш найкращий зірковий таролог. Його наступний крок, думайте про себе і про нього, сонечки, змінюйте своє життя, купляйте амулет на будь-яку сферу, пишіть відгук про дію амулету, а там є що написати. В моїй групі в Телеграм, до речі, добавляйтесь, і за найкращий відгук кожного місяця дарувати коштовні подарунки. В цьому місяці це буде п'ятнадцятий айфон. Результати підбиваємо п'ятнадцятого або чотирнадцятого квітня. Люблю вас. Його наступний крок. Ну дивіться, тут він е, до вас хоче проявитися вже дуже довгий час. Взагалі бачу в ньому якусь дитину. Розумієте? Тобто наміри є, але пажик. Ні. Причому тут, ви знаєте, що кажуть карти? Що він хоче по ієрофанту вам запропонувати брак, вінчання, але башня якось не вистачає у нього зусиль, не вистачає у нього, що з моїм волоссям, ви мої іспанські мастера, не вистачає у нього внутрішньої сили, бо паж, бо не король, розумієте? І тут, що кажуть карти? Ви в свій час вклалися в цього чоловіка, і зараз ви очікуєте, і це по праву, коли ж він почне щось робити. А він, дівчата, чому він не проявляється? Він стосовно Ієрофанта все думає, все взвішує. Підійде йому це чи не підійде йому це. Розумієте? Яке життя краще йому вибрати, з вами або без вас? Або ще деякі думають, як би несумісне скомпонувати те його старе життя і вас. Ну, так не буває, ми завжди змінюємось, коли з'являється нова людина. А тим паче у нього тут є якісь весомі моменти. І єдине, що кажуть карти, йому дуже важко зараз. Він сам все тягне, Боже, який же він нещасненький. То що? Ну що, колесо фортуни, він, звісно, хоче з вами поновити відносини, це зрозуміло. Але поки що хоче хитрувати, обманювати, маніпулювати, тобто ієрофант, ну, не прийняв рішення. І він, чому йому ще важко, бо він постійно вас згадує, розумієте? Ви в його серці, в його душі, як йому було класно, так який же його крок буде чи ні? Десятка пентаклів, стабільне надійне життя він хоче, але луна, йому треба розібратися з собою, зайки. Нехай розбирається, не поспішайте, він поки не буде проявлятися. Але